З сайту. Знов система. Шановні колеги, у нас виникла технічна проблема з системою відеоконференц-зв'язку.
З ким?
А, з самою системою знов сервера не працюють. Прошу, будь ласка, технічну перерву. І маю повідомити, якщо ми будемо переходити на іншу систему фіксування, у нас не зможе технічно відбутися відеоконференція, оскільки не працює.
Прокурор, обвинувачений, захисник в залі. Е, Оголошую, що надійшло клопотання від е, Іваницької Ольги Павлівни. В принципі, як вона і в минулому засіданні повідомляла, що сьогодні у неї призначена е, справа в іншому е, суді. Е, Отже, вона має е, приймати участь е, е, там е, в засіданні, оскільки воно було узгоджено раніше. Тому я ставлю на обговорення питання про відкладення сьогоднішнього судового засідання е, на іншу дату, які у нас вже дати ви- е, визначені, заперечень немає з цього приводу. Е, Прокурор. Е, Що, е, по, е, да, по додатковим датам я пропоную в наступному засіданні, вже коли адвокат буде, і, і з нею е, узгодити, бо ми зараз поназначаємо, да, а вона не може там, наприклад.
Немає, бо без неї неможливо слухати.
Так, отже, наступна дата у нас чотирнадцяте, там ще п'ятнадцяте у вас записано, ви всі знаєте, так, повідомлення? Добре, всім е, до побачення. Е, єдине п- питання я хотіла е, у да, Сергія Григоровича спитати, клопотання оновлено, ви обіцяли нам, ну ви ж сьогодні в засідання мали б, в принципі, його надати, правильно?
При першій можливості, ваша честь.
Е, бо хотілося б його просто побачити до засідання, бути готовим, да?
Зроблю, ваша честь.
М, мгм.
чотирнадцяте січня вже
Ну, хоча б там на початку січня вже надішліть нам, добре?
виконаю, ваша честь, да.
Мгм. Дякую.
На Новий рік.
Да. <laughs> Щоб, щоб нам було чим зайнятися.
Делать.
Ваша честь, так.